Розуміємо, всім українцям зараз дуже важко, усім сорока мільйонам українців, але ми переможемо, і це сто відсотків. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Такий подаруночок вам.
О, дякую. Доброго вечора, ми з України. Хочу сьогодні сказати слова щирої подяки діточкам і їхнім мамам, які малюють такі чудові малюнки на всяких використаних військових приборах. І ці прибори як сувеніри ми можемо дарувати або продавати нашим донатам. Цим самим дякуючи їм за підтримку Збройним силам України. З нами Бог і Україна. Слава Україні!
Героям слава!